Привіт, це їжа файного міста.
І ми зараз на фермі товариства Гарбузівські курчата.
Руслан, заступник директора товариства Гарбузівські курчата. І, Руслан, це в нас хто? Хлопчики чи дівчата?
Це в нас індики. З цього боку в нас індики знаходяться, там за перегородкою індички,
Індики. Такі маленькі індички.
Це хлопчики, там дівчатка.
маленькі індички. Там хлопчики, там дівчатка, так.
Я себе відчув тільки що, як на концерті, коли вони всі разом сказали там.
А ну давай ще раз.
Три, чотири.
Винник!
Працює. А ну чекай, Степан Гіга!
Ні.
Ні.
Бачиш?
Не люблять тут Степана Гігу, щось не дуже.
Дивно, дивно, бо, як правило, якраз молодші люблять.
Дивно, як правило.
А чого ви їх ділите? Жіночок, хлопчиків?
В загальному по індику індики розділяються, в нас ще є вирощування курки, курка в загальному садиться разом в один пташник. Індика розділюється, тому що в них інший період вирощування.
Ага.
Індичка спочатку до забою виростає швидше.
Це ділиться тільки, от, по суті, навпіл, так?
Е, ну, е, хлопчики, в загальному при посадці, тут інше взагалі їх розміщення, в нас є окремі, от як бачите, отакі е, червоні, оце світло світиться, є брудера,
Там дівчата, тут хлопці.
Угу.
виставляються сітки по колу, де вони вигріваються, так як так званою мамою, індичкою.
Під сонечком, під мамою.
Під сонечком вони повинні, перші дні повинні вигрітися, вони окремо під кожним брудером розподілені, потім їх розпускають по всьому пташнику.
Там. А скільки їх на метр квадратний отак дають? Бо вони отут у нас щільніше,
Е,
Щось тут дуже щільно, там ні.
там нікого нема.
ну, індик в загальному, він взагалі дуже, дуже, дуже любопитна істота, птаха, птаха, напевно, та, вона, бо курка ні, курка може розбігтися, а індик біжить, йому,
Птаха.
Індики просто, їм цікаво, що тут ми робимо, так?
їм цікаво, вони, та, вони хочуть побачити, дзьобнути, попробувати, що це таке, їм, вони такі є дуже любопитні, тому вони сходяться, та, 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 та,
Угу. Я думаю, там ззаді до Андрія підбираються вже.
Ну, до, до всіх, до
А, і до мене
нападають,
всіх.
також, дивись.
нападають потрошки, так. То вони спочатку, тут знаходиться вісім метрів, вісім голів на квадратний метр зараз, потім
Так.
Угу.
mm. до останнього дня їх щільність зменшується до чотирьох осіб на квадратний метр.
І ми бачимо, що тут клімат-контроль певний, так? Тут температура приблизно градусів двадцять шість двадцять вісім.
Щоб розуміли, ми в футболках зараз, ми светри зняли.
У футболочках, і тут досить спекотно, так.
Ну, в загальному, не, не зважаючи від погоди на вулиці, в нас є кліматична, ну, є повністю комп'ютер, комп'ютер, який контролює температуру, вологість, С О два в пташнику, все автоматично працює, і воно з перших днів, перші п'ять днів тридцять три
Досить спекотно. Система, так. Угу.
І зимою, і влітку тут.
градуси.
А, тридцять три?
Так. Перших, ну, сьогодні вже менше, воно кожен день там на пів градуса температура зменшується.
А коли вони виростуть вже великі, то тут буде мінус двадцять.
Дивіться, ми їжа файне місто, давайте покажемо, перш за все, що вони їдять.
Їжа файного міста – це не тільки про їжу для людей, а й про їжу для тварин. Тому що ми маємо знати, що їдять, наприклад, птиця, яку потім будемо їсти ми.
То що ж вони їдять?
Що ж вони їдять, Руслан?
Що ж вони їдять?
Так, розказуй.
Вони їдять корм, такий цікавий. Для початку це йде гранульований корм, оскільки птиця, щоб вона могла повністю в нас поживно забрати всі частини, які їй потрібно, через то його гранулюють такими крупинками.
Угу.
Е, склад корму, кому цікаво, хто говорить е, хімія, чи як там, люд, лю, е, просто лю, чи, чи курка на хімії, чи не на хімії, так.
Ну, так люди кажуть, хімія. Та-та-та.
Ну, ми вам скажемо, не на хімії. <laughs> дев'яносто вісім відсотків сюди входить пшениця, кукурудза, соняшник, соя.
Угу.
Угу.
Оце, в принципі, все перемелюється, передрібнюється і потім спеціальним таким гранулятором пресується в ось такі е, крупинки. Оцих два відсотки, як який корм додається, деколи два відсотки, деколи півтора відсотки. Це йде збалансовані, як то кажеться, вітаміни, лізини, метіоніни, е, е, спокійно, е, лізини, метіоніни,
Можна попробувати. М.
Добре?
е, крейда, сіль.
Смачне.
В принципі, оце весь складник корму. Е, крейду чути.
Крейду чую, до речі. Крейду чути, так.
<laughs> Ось.
Солоне?
Це повністю всі
Ні, крейда не солона, Андрій.
Ну, бо там є сіль.
е, пшениця, кукурудза, е, соняшник, соя вирощується на полях компанії «Агропродсервіс». Також робиться корм, готується на власному комбікормовому заводі.
Угу.
Так, ось це бункера, в які привозять корм. В один з них влазиться дев'ятнадцять тонн корму, потім звідси воно автоматично все шнеками подається в пташник.
Угу. І потім це птиця їсть вже цей корм, так? І ця ж потім птиця потрапляє на м'ясокомбінат, а м'ясокомбінат вже робить з нього вироби, які потрапляють вже потім.
Потім він. Ну, чи воно йде на прилавки магазинів, м'ясо охолоджене,
Угу.
Дивись, а цей корм суто для маленьких курчаток чи є окремо якась для великих?
або... Ну, для великих воно відрізняється просто вміст, вміст білка.
Суміш. Ага.
Ну, це рецепти є.
Там більше вже білка?
Там
Ну, рости має.
А.
спочатку ми... Так.
Спочатку менше, потім вже індик набирає м'язову масу.
Набирає м'язову тканину.
Так, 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 так. І,
О, чують хлопці, що таке м'язове.
Так. М'язова маса.
Віростюки?
Колізей!
і відрізняється воно Максимус.
А, не люблять. Макс.
Так, тільки для більшої е, гранула, різниця гранули.
Ага. Клас.
Ага, щоб не вдивилося, так?
А, дивись, як далі відбувається? Оцей міні-елеватор, чи як то назвати, воно йде по такій трубі.
Ні, в загальному в нас є на вулиці великий е, бункер, куди кормовоз приїжджає, видуває все. І тоді в автоматичному порядку воно йде шнеками, роздається сюди, шнеками сюди.
Ага, сюди, а потім роздається сюди.
По трубі сюди.
І так, і потім шнеки так само відповідно тягнуть в кінець пташника. Всюди є, тут є датчики, в кінці роздачі теж є датчики. Коли повні всі кормушки заповнились, датчик вибиває, корма, типу...
Ну, таке максимально роботизоване все, тут по мінімуму людей.
Так, тут апарат... Е,
Скільки людей взагалі працює на фермі?
е, ну, один пташник обслуговує в добу один оператор.
Один оператор його задач.
Тобто одна людина може повністю це все місце.
Ну, тому що воно все роботизоване і комп'ютеризоване.
Так.
Тут клімат-контроль, тут е, автоматизована подача харчів, так, їжі, подача води, підігрів.
Так, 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 так. Подача води повністю, освітлення, тем-, температура, все повністю автоматизовано.
А оцей от е, індик, він скільки має днів?
Сьогодні двадцятий день його.
Двадцятий день. А важить він скільки?
Так. Важить триста п'ятдесят грам.
Моє ти золотко, скільки ж він з'їв вже цього корму?
Е, на сьогоднішній день скільки він з'їв корму? Ну, приблизно кілограм.
Ага. То почекайте, триста п'ятдесят грам, кілограм корму.
Так, орієнтовно так. В принципі, великий індик вісімнадцять кілограм доростає, то він з'їдає п'ятдесят чотири кілограми корму, грубо кажучи.
Маєш тобі, от тобі арифметика, так, я зрозумів. Ну що, мацьоньки, біжи, а літати вмієш? Давай.
Ні, на жаль.
Е, вміє. А не всі вміють літати.
Може вам ще стати інструктором по еф шістнадцять?
Руслан, що то за сіно таке?
Це сіно
Це,
Вони його
солома.
це солома, Юра, це солома.
їдять чи що? А, це солома.
Так, солома спеціально підготовлена. Причому теж з наших полів.
Угу.
Е, спеціально в саму суху погоду, ідеальне солому, сухеньке ми заготовляємо для, та, для підстілки, по якому...
Це такий настил, я так думаю, правда? Юра, сіно їдять, солому настеляють.
Для підстілки, щоб птиця по нім ходить, в принципі. Це, воно, цей, він,
А вистачає скільки такого валика?
на, на пташник потрібно вісім тюків.
Вісім тюків на сезон чи на місяць?
Ні, на одну посадку.
Ага, на посадочку.
На одну посадку, так.
Угу.
В рік е, півроку.
Посадка скільки часу займає? Це скільки часу плюс-мінус? Півроку.
Індика півроку, так.
Півроку.
Індик.
Ну, це не так багато, я думаю, перевести такої соломи. Ну, але площа тут не маленька.
Півтора тисячі квадратних метрів.
Не маленько. Руслан, де ми зараз знаходимося?
Ми зараз знаходимося в одному з пташників, в якому ми проводимо реконструкцію.
Угу.
Е, незабаром сюди заїде нова птиця. На сьогоднішній день наше підприємство вирощує двісті сорок тисяч голів одноразової посадки курки.
Стоп, ще раз, двісті сорок тисяч.
Тисяч голів одноразової, одноразової посадки.
Це більше, чим, це більше, чим населення Молдавії.
Одноразової посадки в рік.
Угу.
В рік ми робимо шість таких посадок. Це по курці.
А коли запустяться оці пташники, ці приміщення, приблизно по планах скільки має бути?
Не приблизно, точно по планах знаємо. В липні, в середині літа, в цей пташник, і там є ще один такий самий пташник, це додатково п'ятдесят тисяч голів курки ми посадимо. В один пташник двадцять п'ять тисяч голів курки такий
Супер.
Чекай, п'ятдесят тисяч голів курки, це, якщо переводити на цыплят табака, то це сто тисяч чоловік, які з'їдять курча табака.
по курця табака.
Слухай, тут розвели багаття. Це якийсь великий-великий котел. Будуть смажити курочок чи індиків.
Майже, майже будуть гріти курочок.
А що, гріти?
Так, цей котел розрахований на два пташники. Він вісімсот кіловатний по потужності.
Угу.
Він обігріває три тисячі квадратних метрів приміщення.
Ну, він такий незалежний від електрики, я так зрозумів, так?
Е, залежний від електрики, тому що є насоси, є все, але наші підприємства завжди з генераторами.
Ага, і ганяють.
Чи це війна, чи це без війни, ми завжди були забезпечені генераторами, тому що
Я зрозумів. Треба підтримувати температуру, я так зрозумів, так? Тому що така просто не підходить для...
е, не так, не так важлива температура, а влітом, в теплу пору, в жарку погоду, двадцять хвилин і жар, температура максимально піднімається, що пташник може весь задуситися. Тому у нас в будь-який період завжди має бути електрика.
Угу.
Чи це від мережі, чи це від генераторів, це дуже важливо у нас.
Ну, але цей котел зараз працює на опаленні.
Ну, він завжди працює на опалення, так. Там просто є, ну, маю на увазі насоси, які качають воду по пташниках.
Угу.
Це для того ну, електрика потрібна, щоб циркулювала вода по пташниках.
Цікаво, зрозуміло. А що це таке?
Зараз ми знаходимося в операторській пташника, де знаходиться комп'ютер, який управляє повністю роботою всього пташника.
Це годівля чи, чи опалення?
Годівля, опалення, вентиляція, С О два, повністю все, що відбувається в пташнику, все можна керувати оцим комп'ютером.
Угу. Тобто оператор, він керівництво створює.
Ну, оператор сидить, в принципі, тут, в операторській, і він слідкує за яка температура пташнику на вулиці, вологість повітря, температура повітря, повністю все, і це можна управляти от цими рычажками, от витяжка, світло, світло, опалення, в принципі.
Ну, тобто комп'ютеризована система управління у нас.
Ось так воно працює. Максимально, наскільки я думаю, який може обслуговує цілим пташником, так.
Один оператор, який керує цілим пташником.
Юра, а чого ти кури повтікали, індики біля нас стовпилися, кури втекли.
Все, все просто, бачиш, індики – це інтроверти, кури – це екстраверти.
Навпаки, але хай буде.
Навпаки.
Е, дивись, тут відрізняється чим. Так, та теж є їжа, але тут ще якісь такі поїлочки я бачу.
Вони
Так, там теж були
Там теж були поїлочки,
там були
поїлочки, так, тільки вони...
але там були якісь ще банки.
поїлочки.
Та, ну, банки там додатково для малої птиці використовуються, щоб вони могли...
Угу.
Там є і банки з водою, і додаткові кормушки, які для малої птиці додаються для того, щоб вони доступніші до корму були.
Супер. Взагалі, яка різниця в організації ось такого пташника для малих курей і для, і для малих індиків?
Ну, в загальному різниця яка між куркою і індиком по вирощуванні, що курка вирощується від першого, від добового, ну, до нашого індик, що курка приїжджає добові, е, вирощує...
Угу. Тобто мають добу і вони вже тут.
Та, добу вони вилупили з яйця, на другий день вони вже в нас в пташнику.
Так.
Угу.
Е, вирощування курки відбувається, ну, максимум сорок чотири дні.
А індика?
Індика, ну, це півроку.
Півроку.
Ого, точно.
Кури ростуть
Так.
Швидше.
Швидше. А в корму є якась різниця в
Кажи.
Ні, корм практично, та, ну, там по рецептурах там відсотки білку, там воно там клітковини чуть.
їжі? Та сама їжа, майже. Я бачу, що дуже схоже, тільки, м, мабуть, нема стільки світла? Чи світло так само є? Можливо, здалося.
Е, світло воно ж так само, тут працює світлова програма.
Угу.
Е, з, в перший день є максимум шістдесят люксів, і кожним днем воно люкси при менше-менше для того, щоб птиця була менш активна,
Менше-менше дає, так?
Угу.
щоб її задача поїсти, попити і поспати.
А, по... а поїлки так само такі самі, чи мені здалося, що в індики трошки інакше?
Е, чуть інші, чуть інші. В, в, в курки тут є такі ніпельки знизу, не знаю, чи їх не, не знаю, чи буде видно, а в індика вони просто внизу пущені, щоб він головою, коли торкає, і вода попадає.
Угу.
О, так от. Бачите, там ще й автоматизована в індика. Ну, кури
І в курки так
Зрозуміло.
набагато простіше.
само, курка вона сама торкається там або ніпелька, і вода, вода капає.
І вода починає капати.
То є ніпель.
Так, та, є ніпель, вона просто не тече.
Так.
Є ніпель, їй треба курці торкнутися ніпеля, щоб, щоб вода попала.
А ви кажете, от курка не така вже й дурна птаха, як видається комусь. Вона, бач, сама отак на ніпель натискає і тоді все в воду. А дивись, от чому вони почали битись? Це півники? Чи це курочки?
Взагалі курочки і півники тут разом, тут все разом.
Тут все разом.
Тут все разом.
Тут немає, тут не розділяється, та.
Там, де були індики, там було розділено, так?
Так, тут тому що різниця тим, що курка вигружається одною масою повністю.
Разом. Угу.
Угу.
Немає такого, що там спочатку індичка, на, ну, курка на забій, курочка, а потім півники. Тут все одною масою, тут не розділяється. Індик окремо спочатку йде індичка чотирнадцять тижнів і в дев'ятнадцять тижнів індик.
А по температурі, температура там і тут вона відрізняється чи плюс-мінус?
Ну, в перші дні, ну, якщо в період взяти, в загальному, воно технологічна карта йде однакова, там, від тридцяти трьох і до там,
Там спеціально програма рахує час, температуру, вік і відносно того стабілізує температуру.
вік. Курка, індик, корм не відрізняється. Тут по віці тільки робиться різного розміру, розміру гранула.
Відрізняється, Юра?
Угу. Але тут ні.
Є.
Я тут більше відчуваю пшениці. О, зерна.
Більше пшениці. Ну, можливо, можливо. В загальному в корм, в залежності від раціону, пропорційно додається або тридцять відсотків пшениці, сорок відсотків кукурудзи, ну або навпаки, там, в принципі, залежно
Один.
Добре,
А, вже почув
від, від
а скільки тут курка
кукурудзу.
раціону.
з'їдає приблизно?
В загальному, якщо рахувати, ну, конверсія корму це йде там один і сім, один і вісім, це на п'ять кілограмів корму велика птиця з'їжджає до в районі там два з половиною — два і шість кілограми вона виростає.
Ні в року їдять?
Ага, в року їдять, я також хочу сказати.
Ні в року їдять, так.
Добре, що корм дешевше, ніж м'ясо.
Поки що.
Це гігант! Гігант на цій фермі. Я так зрозумів, що їй вже. Е,
Ми взяли рандомну курку насправді.
тридцять дев'ять днів.
е, а скільки днів взагалі курка має? сорок чотири, так?
сорок чотири дні на забій, на жаль.
Угу.
Ось так. Вона через п'ять днів е- загрузиться в ящик і поїде на Тернопільський м'ясокомбінат на забійний цех.
То вже є третій пташник. Скільки приблизно в цьому пташнику курей, бо таке враження, що їх тут дуже багато за рахунок об'єму самої курки, це вже доросла курка практично.
І скільки взагалі голів на квадратний метр?
У загальному по технологічній нормі ми садимо шістнадцять голів на квадратний метр курки.
Дорослої? Ну, любої, так?
Е, ну, добової привозимо, а вона росте вже до...
Ага. шістнадцять голів.
Зрозуміло. А буває, що хворіють, є якісь люди, що за тим слідкують?
Та, весь період вона тут так і росте. Так, у нас є штатні ветеринарні лікарі, окремо на індику, окремо на курці. Вони повністю слідкують за всім е, ветеринарним процесом е, птиці.
Поголів'ям.
Вони, е, в їхні обов'язки входить повністю дезінфекція пташника, е, всі санітарні норми, е, і все працює для того, щоб птиця не захворіла.
Ну, нам важливо, тому що ми це як мінімум їмо.
Їмо. І ще я хотів сказати, вона ж не контактує з іншими птахами, вона не контактує з іншим
Ні, це суворо заборонено.
Тобто
Так.
світом взагалі.
з голубами вони не знаються, інший світ вони так само не знають. В цьому є, ну, можливо, якась там певна печаль, але плюс в тому, що ті птахи, вони не контактують з іншими, вони набираються від них зарази. Ось, тому ви знаєте, що точно буде курка без якоїсь хвороби.
Тут повністю це... В загальному пташники, вони є, ну, максимально санітарними, я вам так розкажу. Після того, як птиця це все звідси забирається, цей е, гній е, вигортається звідси. Тут працюють люди, миють каршерами, е, дезінфікують спеціальними розчинами. Потім все перебілюється повністю вапном для того, щоб дезінфікувати.
Угу.
Пташник вистоюється якийсь період, щоб тут не було зовсім ніякої лишньої мікроби, бактерії. І тоді вже стелиться нова солома, чистенька повністю, яка додатково ж таки дезінфікується. І добове курча вже приїжджає, ну, можна сказати, в стерильний пташник.
Тобто, Юра, щоб ми могли ті чікен макнагетси їсти і не переживати за те, що на ранок нам буде зле.
Я не знаю, що таке макнагетси, я люблю котлету по-київськи.
Котлета по-київськи, став лайк, якщо теж любиш котлету по-київськи. Ось так. Ну, друзі, якщо у вас є ще якісь питання, то можете задавати їх внизу в коментарях. Ми для вас їх відкриваємо і на Ютубі, і на Фейсбуці. Тому з радістю їх направимо зразу до Руслана. Мотор!
Так от ми зараз знаходимося, <laughs> я мало не сказав, в вольєрі, де такі великі-превеликі, великі-превеликі індики. Скільки вони важать?
Індик зараз важить в районі дев'ятнадцяти кілограм.
дев'ятнадцять кілограм. Ви розумієте, що то дуже е, велика сила, він якщо злетить і тебе вдарить, може збити з ніг.
І дивіться, ми максимально швиденько тут знімаємо, тому що вони макс... дуже соціальні. Вони і малі соціальні, і великі соціальні, вони приходять до нас, от звідти, сюди всі приходять, хочуть подивитися, що такого цікавого. Ми не хочемо, щоб вони разом десь толпилися. А що саме?
Ну вони можуть придушитися одне одного за цю.
Ну, така, та вони одному можуть до сітки придушити і просто можуть.
Це як на рок-концерті. Ми себе відчуваємо як Rolling Stones.
Я себе також так.
Або Океан Ельзи.
А зроби ще раз, як там треба. Ну, одним словом.
Все, давайте не будемо нервувати індиків. Ми на одному з полів агропродсервісу.
Та, то чудо монтажу ми перенеслись на поле. А чому ми на поле перенеслись?
Так, все вірно. Як я казав, в нашій компанії замкнутий цикл виробництва, як то кажеться, від поля до столу. Конкретно на цьому полі посіяна кукурудза, яка виросте, яку ми зберемо, і потім вона потрапить в корм для наших курей і індиків.
Угу. Ага.
Тобто не закуповуємо десь в...
В Молдавії.
на циганах, на Молдавах, та?
Да, в Придністров'ї десь.
Так, ні, це так, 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 так. Кукурудза, пшениця, соя, соняшник, все вирощується на своїх полях,
Тільки тут.
Без ГМО, я так зрозумів.
без ГМО, і, відповідно, потім потрапляє в корм.
Тому їжа файне місто завжди казала, підтримуйте своїх.
Руслан, що, будуєтесь?
Ну, як би це дивно не звучало, ні. Ну, будуємося завжди, але не в цьому варіанті.
А що це за камінці?
Це камінець, який додається в корм ін...
Щебінь. Індику в корм.
індику в корм. Великому дорослому індику, річковий камінь, гладенький, круглий.
Чекайте, так його... А як... От...
От для того в індика і в курки є шлунок не такий, як в нас, а в них пупець, який має працювати і працювати, розвиватися, перетирати.
Угу.
Для того, щоб він гарно був розвинутий і добре в ньому засвоївся корм, додається отакий дрібненький річковий камінь.
Ну що ж, вчитись треба завжди. Ніколи не знав, що годують камінням.
Птахівництво – це є один з успішних бізнесів в Україні, які навіть під час війни працюють.
Перспективних бізнесів, які розвиваються так.
Перспективних бізнесів.
І зараз от підприємство також розвиває птахівництво, створює робочі місця, платить податки, розвиває економіку і Україну в цілому.
Ну і класно, що все сучасно, що тут не просто нарізали сіна там чи соломи, трави, перемішали з жомом і дали курам або індикам.
І єндикам. Ну,
Там все класно сформовано, тобто, принаймні, вони то життя, яке живуть, вони здорові і щасливі.
ну, для мене відкриття, що єндики їдять, буду казати єндики, вони їдять каміння, їм дають для того, щоб травлення було краще.
А я індики. Оце правильно, так має бути.
Треба сусіду дати попробувати. А це, але все ж таки я подивився, все комп'ютеризоване, автоматизоване, є генератори автономні, є котли автономні. Одним словом, все, от воно мені нагадує якийсь підрозділ Збройних сил, знаєш, якби що, вони будуть тримати цю економічну фортецю до кінця.
Плюс величезний то, що податки платяться, воно все повністю легальне, і е, податки йдуть на те, щоб ми зараз боронили Україну від ворога. Ось, і це є великий-великий плюс. Бізнес, який розвивається. Я думаю, що ми заслужили на лайка, на коментар під відео, обов'язково поширення.
І поширення обов'язково так.
Нам це допомагає. Зробіть, будь ласка. Дякуємо Руслану. Я думаю, що теж сподобалося. Якщо є питання, будь ласка, пишіть внизу в коментарях, бо ми те, що знали по птахівництву, то ми запитали.
А ми нагадуємо, що всюди добре, а в Тернополі...
І в Україні.